Кошенята, попліткуємо. Холостяк Цимбалюк, Джамала і YUNA, Остапчук і Горняк, Каменських, TEMU «Приємний вечір». Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Прямо зараз переглянемо відеозвернення від нового холостяка чотирнадцятого сезону Тараса Цимбалюка.
Так, народ, а, привіт. Значить так, топ п'ять моментів, щоб зрозуміти і усвідомити, що ти став холостяком. Форситься пісня Тарас Цимбалюк, хочу таких десять штук по всьому тіктоку, респект, дуже, дуже дотепно. Потім тобі приписують романи абсолютно з усіма жінками, які з'являються в кадрі, на сцені, просто поруч. Розганяють новину, що а, актриса чи співачка, яку я бачив один раз в своєму житті на репетиції, де я, власне, з нею і познайомився, від тебе вагітна.
Дивись, Тарасе, усе б нічого перетворювати свою участь в проєкті в певний перформанс, наганяти собі цифри, рейтинги. Це одна справа. Зовсім інше, коли в тебе є безліч косяків, які вилазять, як мінімум, нерозберіха в твоїх стосунках. Там і кохана дівчина, там і коханка, і чого тільки не відбувається. Нам ось кошенята зливали, що з осені дві тисячі двадцять четвертого Тарас Цимбалюк мешкає зі Свєтою Готочкіною. Не чули, що вони розбіглися. А це пряме рукостискання. Тобто Свєта Готочкіна перебуває в стосунках з Цимбалюком, актуально на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, паралельно в тебе зі Світлицькою роман, і тепер ти ще плануєш бути в шоу «Холостяк». Тому, коли будуть приходити зливи, а їх безліч, повірте мені, там ще багато питань щодо ситуативності навколо шоколадного морозива, вам не почулося. Будемо вивчати, будемо дивитися. На мою думку, Цимбалюку може знести дах від того, що він стане ще більш популярним. Це буде абсолютно його осінь, тому що про нього будуть говорити дуже багато, набагато більше, аніж в якості актора. Тому подивимось, але нічого хорошого не вбачаю. І вже зараз, коли шоу ще не почали знімати, а вже несеться така крінжатіна і досить пафосна поведінка Тараса. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте обговоримо. Джамала прокоментувала відсутність своєї музичної перемоги на премії YUNA. Сідаю в авто після церемонії, там мене чекають мої хлопчики. Емір сім років, Анака, мамо. А чого ти без нагороди? Я кажу, ми сьогодні нічого не отримали, так буває. І це не страшно. Це мотивує ще більше робити чудового.
Якби він тільки знав, скільки ще таких моментів попереду. Джа, дуже дякую за абсолютно адекватну позицію. Я думаю, що в тусовці всі чудово розуміють, YUNA – це крінж абсолютніший. Це збірна солянка запрошувати топів, які вже можуть бути навіть не топами, і давати постійно нагороди одним і тим же. Артем Пивоваров, Діма Монатік, прости господи. І цей список нещисленний. Одні й ті ж самі люди із року в рік отримують нагороди. Ця премія повинна пережити дуже серйозні трансформації, ребрендинг або взагалі закритися. Таким людям, як Джамала, не потрібні нагороди. Все, що вона могла отримати, отримала. Джамала – це і є мистецтво. А оці монатіки, хуятики, оці всі перемоги, ах, не хочу навіть коментувати. Отже, Катерина Полтавська, крайня дружина Володимира Остапчука, перебуває в публічному срачі з Христиною Горняк, другою дружиною Остапчука. Про Остапчука навіть немає сенсу щось говорити, самі розумієте, який це персонаж, що з себе представляє. А щодо панянок, там, де гроші, завжди буде бруд. І я дивлюсь на це, жаба гадюка, от просто жаба <clears throat> гадюку. І все. Там же не про моральні якісь аспекти, там не потрібно займати чиюсь позицію конкретно. Це просто перформанс, от взяти, я не знаю, попкорн і спостерігати за цим дійством, тому що всерйоз сприймати на тверезо, коли в країні відбуваються абсолютні жахіття, ледве не кожного дня трагедії, давайте співчувати двом мадамам, які не можуть поділити між собою гроші. Дами, ваша проблема в тому, що ви по життю обираєте абсолютно неправильних чоловіків. Закриваючи епопею Насті Каменських, пам'ятаєте, Віка Бакалова на подкасті у Васі Тимошенко розповіла про те, як було жахливо працювати на новому каналі, на одному із проєктів з Настюшкою. Мені подобається те, що люди підхопили абсолютніший челендж, історію з серветками, про яку розповідала Віка, і понесли це в інстаграм Насті Каменських. І я от спостерігав за реакцією Насті. Настя обрала шлях мовчання. Це класична поведінка зірок старої школи, які навчилися. Відбувається зашквар, просто мовчи, нічого не коментуй, і все саме по собі затихне. І це так, воно реально працює. Водночас, любі мої, залишається душок, і аудиторія змінилася. Тому Настя, коли розраховує на те, що ніхто нічого не помітив, усі забудуть, м-м, Настюх, залишається шлейф, дуже серйозний душок. І він з тобою вже тривалий час, а точніше, назавжди. Бакалова молодчинка злила Каменських з потрохами, ну а Настя все, збита льотчиця, пережиток минулого.
Ну і на завершення. Замовив я товари з TEMU. Не кидайте каміння в мою адресу, я до цього робив одну покупку, але там були дрібнички. А зараз я хочу зробити розпаковку, подивитися, якої якості товари. Є дуже багато гучних заяв, що TEMU краде дані і так далі. От я на власному прикладі все і перевірю. А вам поки що раджу подивитися випуск, присвячений TEMU, на YouTube каналі «Приємний вечір». Там багато цікавої та корисної інформації.
Буквально за кілька місяців заполонив TikTok, YouTube і ваші розмови з друзями.
А я чекаю, коли прийде продукція, щоб зробити розпаковку і проаналізувати фінансові операції, чи щось змінилося на моєму рахунку після придбання товарів, аби підтвердити або спростувати те, що розповсюджують в мережі. Адже розповідають, що TEMU краде персональні дані, про те, що TEMU списує під шумок ваші гроші з карток, і ви цього не помічаєте, і так далі. Тож перевіримо на власному прикладі. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, знову ж таки, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!